Всім привіт на моєму каналі. Сьогодні дружину одвіз по ягоди, а сам обробляти картоплю від фітофтори. Ось дивимося, це там, де стояла вода. Ось така картопелька в нас росте. Просто безподобно. Якраз починає цвісти. І появляється вже в нас фітофтора. Ось тут одне кубельце. Ось дивимося, як нападає фітофтора. Нижні листки вже жовті, почорніли. Миттєво. Просто миттєво. Пару днів приходив, то ще не було. А сьогодні вже ось бачимо. У нас йшли дощі великі. І зараз температура тридцять п'ять градусів. Припарило. Тут не провітрюється, дуже погано провітрюється. Ніхто не обробляє оці сінокоси, не косять. І виходить, ніби парілка. І ось фітофтора, це ідеальні умови для фітофтори. Якраз зацвіла картопелька і пішла фітофтора. Тепер обробляємо е, чарівник, здається, чарівником, щоб не пішло далі. Хоча це вже трошки запізно, треба обробляти до появи фітофтори, бо якщо фітофтора появилась, це з досвіду, то її дуже важко вивести, дуже важко. Практично вже неможливо вивести, просто трішки призупинити. Ось таке коротеньке відео. Всім дякую, хто слідкує за моїм каналом.